Чекаємо на потрійне пришестя Ісуса Христа. Сьогодні про це. Ми почали Адвент.
Так.
А що це таке?
Адвент – це час радісного очікування на прихід Господа.
А чому радісного?
Тому що прихід Господа завжди приносить радість. Господь дає нам радість, забирає наш смуток, забирає наш гріх, визволяє нас до життя в Божій благодаті. А життя в Божій благодаті – це життя великій радості.
Я неодноразово чув таке, мені ще треба тут пожити в цьому світі, зреалізуватись, виконати якийсь план, а потім буду на старість, може, десь очікувати якогось пришестя Бога, навернуся. Це дійсно має бути таке очікування на його, на його пришестя.
Але це не заважає одне іншому, тому що Христос приходить до нас на землю, тобто це не обов'язково, коли Він прийде, зразу забере нас до неба. Тільки Він якраз ми готуємось, бо цей прихід потрійний, правда? Один з тих вимірів – це готуємося до пережиття Різдва Господнього, до народження Ісуса Христа. І якраз тоді ми співаємо те, що Слово стало тілом і оселилося між нами, тобто Бог прийшов, щоб допомогти тобі реалізовувати твої плани, допомогти тобі розпізнавати, що є добрим для тебе, щоб зробити тебе щасливим тут на землі. Тобто ці твої плани не розминаються з Божими планами. А навіть якщо піти далі, то без нього ці твої плани ніколи не здійсняться.
Угу. Тобто перше пришестя, яким, яке вже відбулося, яке будемо святкувати, яким є втілення Христове. А інші пришестя, бо ти сказав, що є три.
Важливо також підкреслити, що не просто будемо святкувати, але церква через літургію дає нам змогу їх наново переживати. Ми не просто будемо згадувати, що там, скажімо, дві тисячі років тому Ісус народився, тільки завдяки приготуванню, хтось в західному обряді переживаємо це під час Адвенту, в східному під час Різдвяного посту, але самі свята різдвяні – це буде якби таке наново переживання цього, цього дня народження Ісуса, тому також варто собі задуматися над цим. Другий прихід, який літургія дуже міцно буде підкреслювати, це, це якраз другий прихід Ісуса, тобто в славі, коли Господь повернеться, щоб, ну, часом ми говоримо, це називаємо останнім судом, часом страшним судом. Для нас, християн, це величезна радість, тому що навіть останні слова Біблії говорять «Мараната», що ми часто на літургії співаємо «Господи, прийди», тому що тоді Він дасть християнам Життя вічне, Боже Царство, вічну нагороду. Але думаю, що той третій прихід, котрий нам може десь втекти в цих всіх приготуваннях до Різдва і в цих всіх таких метушні, це прихід сьогодні. Господь приходить кожного дня, і тому Адвент це не означає, що в мене ще є двадцять один день чи скільки, двадцять днів, щоб приготуватися до, до, до Різдва. Тільки Адвент це говорить, Адвент говорить нам, щоб сьогодні вже чекати, що сьогодні Господь також прийде, чи в іншій особі, чи в натхненні, чи в світлі, чи в якійсь благодаті, але прийде, щоб чувати і бути уважним.
Очікуємо, сьогодні приходить Христос в цей день, тоді, коли відкриваєш своє серце, Він вже готовий прийти до тебе.
Амінь. Мараната.